Пункти незламності – місце, де кожен може зігрітись, зарядити телефон і скористатись інтернетом у разі тривалих відключень. Як вони працюють і що варто знати, дізнавалася Анна Могильна.
Пункти незламності почали працювати від початку повномасштабного вторгнення. Нині на Черкащині рятувальники розгорнули їх 29. 28 із них підпорядковуються Головному управлінню ДСНС області. Ще один діє на базі Національного університету цивільного захисту населення.
У пунктах незламності люди можуть перечекати відключення світла, можуть підзарядити свої мобільні пристрої, зігрітися, випити чаю, отримати первинну домедичну допомогу, можуть прийти сюди з дітьми, можуть відпочити. Тобто тут є всі умови для того, аби комфортно перечекати відключення світла вдома.
Заступник начальника рятувальної частини Дмитро Дзюба каже, на початку роботи мобільних пунктів за добу могло звернутися понад сотню людей. Нині працює стаціонарний пункт незламності, адже населення стало більш підготовленим до можливих блекаутів.
Наш пункт незламності працює, як і всі інші у нас по області. Все забезпечується за рахунок резервного живлення, генератори у нас все працює, ми забезпечені тим всім необхідним, щоб люди змогли до нас звернутися в будь-який час, і ми надамо йому допомогу в обігріві або теплі енергії.
Пункти незламності оснащені всім необхідним для перебування людей під час відключень електроенергії та опалення. Тут є генератори, запаси питної води та теплі ковдри, а також можливість зарядити телефони та користуватися інтернетом. Крім того, чергують рятувальники, які завжди готові надати першу допомогу та проконсультувати відвідувачів.
Пункт незламності у нас зазвичай забезпечується стандартним набором, який визначений постановою Кабінету міністрів України. Значить, генератори, резервне живлення, обігрівачі, електрочайники, набори для надання медичної допомоги, ну і, звісно, для одночасної зарядки і системи мережі Starlink. Да, у нас інтернет і можливо працювати і при відключенні світла у нас є вихід в мережу.
Зі слів Юлії Норовкової, у разі погіршення ситуації в області рятувальники готові оперативно розгорнути ще 5 мобільних пунктів незламності, аби допомога була доступна для всіх, хто її потребує.
Зараз люди більш підготовлені, так і звернені з початку року до пунктів незламності ДСНС в Черкаській області ми не фіксуємо. Звичайно, якщо трапляється якась ситуація, ми в жодному разі ніякій людині не відмовляємо, ми надаємо допомогу. Рятувальники чергують тут, вони знають, де що знаходиться, яка саме допомога необхідна людині при зверненні.
Пункти незламності й надалі продовжують працювати, щоб надавати допомогу у разі блекаутів. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».